М В С зупинило будівництво чотирьох житлових комплексів в столиці. Йдеться про Перлину Троєщини, Сосновий бір, Мозаїку та Східну Браму. Слідство встановило, що будівництво відбувається без дозвільних документів. Наша знімальна група сьогодні об'їхала всі зазначені будівельні майданчики. На жодному роботи не зупинені. Ірина Маркевич з'ясовувала, чому.
Роботи на цьому будмайданчику мають бути призупинені, так вирішили слідчі, але забудовникам вони не указ. Скандальна забудова з одного боку захопила ділянку під дитячий майданчик, з іншого наступає на прибудинкову територію, за яку щомісяця платять мешканці цих хрущовок.
Нас вже так уже прижимають, що просто.
Ми всі проти були, всі з дому вийшли.
Від цієї п'ятиповерхівки до будівельного майданчику рівно п'ятнадцять кроків. Місцеві мешканці вже не один рік борються зі скандальною забудовою, але попри всі приписи, будівельні роботи продовжуються. У відділі продажів, побачивши камеру, зачиняють двері. Працівники йдуть геть з залу роботи з клієнтами і ховаються по кабінетах. Скандали довкола житлового кварталу «Сосновий бір» доходили до рукопашної. Люди навіть вручну намагалися закопати котлован під будівництво, яке вважали незаконним. І це не безпідставно. Київська влада особисто з Т С Н не спілкувалася, однак департамент земельних ресурсів столиці відповів листом. Вони обстежували будівництво і виявили порушення вимог земельного законодавства. Це підтверджують і слідчі Ем Ве Ес і додають, що проблема із земельним законодавством є також у Перлини Троєщини.
Самовільного захоплення земельних ділянок на території
На їхньому сайті йдеться про тисячу вісімсот квартир у житлового комплексу «Мозаїка», це чотири свічки в Голосіївському районі, а також у цілого кварталу з шести багатоповерхових будинків на околиці столиці із назвою «Східна Брама».
призупинено будівництво чотирьох житлових комплексів, будівництво на яких здійснюється без належним чином оформлених дозвільних документів як на будівництво, так і на користування земельними ділянками.
Т С Н відправила запити до всіх житлових комплексів, щоб почути їхню думку. Від жодного відповіді немає. Однак на кожному майданчику кипить робота, а у відділах продажів телефоном запевняють покупців, у них немає проблем. Запрошують купувати квартири на етапі будівництва, квадратний метр від дев'яти до дванадцяти тисяч гривень.
У нас будівництво не зупинене зараз, всі працюють в нормальному режимі.
Стройка активна, техника вся на объекте. Видимо, просто какой-то раздел власти идет на уровне, там, возможно, конкуренты на уровне владельцев, скорее всего, что-то происходит.
Ми не те, що продаємо, ми будуємо. У нас сьогодні сто сорок дві людини на будівництві. Не зупинялась ні на день.
Нині слідчі шукають осіб, винних у самовільному захопленні землі та самовільному будівництві в столиці. Однак не пояснюють, що означає призупинка робіт для майбутнього кожного житлового комплексу. Жодної скандальної забудови столиці не було ліквідовано. Ірина Маркевич, Влад Журенко, Т С Н, один плюс один.